Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні коротенький огляд лопатки для пересадки рослин від Bellota під назвою H M C тисяча. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Це ось така от лопатка класичного вигляду, класичного розміру для от якраз пересадок рослин. Загальна довжина її тридцять сантиметрів, довжина ручки п'ятнадцять сантиметрів, ну і відповідно довжина самої лопатки десь приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Ширина цієї лопатки в ширшій частині складає сім сантиметрів. І от бачимо, що по формі сама лопатка є досить глибокою, тобто вона дозволяє зачерпнути досить великий об'єм ґрунту. Вага цієї лопатки двісті шістнадцять грам. Ці лопатки використовуються для пересадки невеличких рослин, а також для пересадки якихось кімнатних, балконних, тобто для якихось невеликих об'ємів ґрунту. Саме полотно, так, лопатки виконано з алюмінію, досить приємно оброблене, тобто в цій частині є ось таке от загострення. Воно не є дуже гостре, але тим не менше, враховуючи, що товщина самого полотна лопатки досить велика, тобто і лопатка відчувається дуже міцною. Разом з тим, ось ця частинка є загострена, і це є дуже класно. Судячи з усього, це є суцільне ось таке литво, і воно переходить в руків'я. Руків'я покрите гумою і ось якимось таким еластомером, дуже приємним на дотик. Ось ця частинка гнеться. Тут є петелька для того, щоб можна було протягнути шнурочок якийсь або повісити ту лопатку, наприклад, на якийсь стенд. Текстура руків'я дуже така шершава, комфортна на дотик. Є ось такі дизайнерські виступи в цій частині. Разом з тим вони функціональні цілком, тобто можна вперти великий палець. І досить інтенсивні ось такі от лапки гусені, я би сказав, на лопатці. От якщо так її поставити, то вона нагадує якусь гусінь. В роботі це цілком комфортно, в утриманні мені вона подобається. Окрім цієї лопати, є ще вужча, ось така, про неї ми огляд окремо знімемо. І ось такий вузенький совок для пересадки рослин. Придбати совок для пересадки рослин або лопатку для пересадки рослин Bellota H M C тисяча ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дилером Bellota на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть нам коментарі. Дякую за увагу!